Бросить вызов могуществу Саурона и Сарумана.
Кінотеатр – ні, Сєвєродонецьке обласне музичне училище. І вкотре поціновувачів музики дивує Луганський академічний симфонічний оркестр. Цього разу сучасною, але вже класикою, музикою з культових кінострічок. За диригентським пультом головний диригент Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Саксаганського Богдан Пущак ще до початку концерту запевняє, така незвична програма публіці сподобається.
Произведения все из известных кинофильмов голливудских, вот, которых все на уме, и музыка, вот, и сюжетная часть. В сопровождении оркестра будет параллельно на сцене видеоряд со звуковыми эффектами небольшими. Есть потребность, есть спрос, люди хотят слушать, узнавать мелодии любимые, почему бы и нет. Тем более сейчас программа очень популярная в Украине и за рубежом. Многие оркестры классические играют. Ну, это правильно.
Музика для кіно – окремий жанр, у якому прославилися Рамін Джаваді, Ханс Циммер, Джеймс Хорнер, Говард Шор та інші класики сучасності. Втім, якщо імена декому мало про що говорять, то фільми, у яких звучать їхні музичні твори, полюбилися глядачам і за яскраві саундтреки. Це «Кінг-Конг», і «Аватар», і «Гладіатор», і популярний нині серіал «Гра престолів». Аплодисменти – це нагорода, і цього разу слухачі були щедрі. Їм дозволили порушувати звичний етикет і плескати у долоні після кожного твору і навіть під час виконання. Та й як тут стримати емоції, коли сам диригент дає команду? Публіка від почутого та побаченого у захваті.
Я давно не была на таких концертах, и сегодня вот сопровождение музыкальное кинофильмов, которые ты видел, которые ты уже прочувствовал и увидел вот вживую сопровождение музыкальное, это, конечно, замечательно. Руководитель прекрасный, оркестр слаженно работает, и, конечно, подобраны музыкальные вот хиты, Просто на высшем уровне.
Такое ощущение, что я вновь окунаюсь в кадры фильма, и каждый фильм переживаю снова и снова. Все эмоции, воспоминания всплывают вновь и вновь, и от этого просто завораживающее чувство и эмоции.
З такими ж емоціями підійшли до програми і самі музиканти, каже Богдан Пущак. З Луганським академічним симфонічним оркестром диригент співпрацює давно і робить це з великим бажанням.
Атмосфера очень хорошая, я даже говорю, семейная в коллективе. Я рад, что есть поддержка администрации, закупают там инструменты новые. То есть это очень хорошо, что оркестр продолжает развиваться. Я рад, очень рад сегодняшней встрече, сегодняшнему концерту и также буду рад и в дальнейшем сотрудничать.
Остаточно підкорив публіку номер на біс. Оркестр не тільки зіграв, а ще й заспівав неповторний саундтрек Горана Бреговича до фільму Кустуріци «Чорна кішка, білий кіт». Єдине побажання глядачів – повторити концерт ще б раз, бо квитків на усіх бажаючих не вистачило.